Начинающим дизелистам на заметочку. Ось трубка, гайка, там під гайкою конус трубки, що прикручується до форсунку. Часто він ізнашується чи продавлюється, і починає йти солярка з-под гайки. І всі починають залажувати трубу двохметрову, затягувати до не можу цю гайку, але воно нічого не допомагає. Соляра все одно як ішла, так і йде. Ну, тоді говорять, значить, бігають шукати таку нову трубочку. Як правило, вона і тяжко знайти, десь вічно по наличию на складах немає. І стоїть дурних грошей. Щоб уникнути цю всю проблему, є отакі ремонтні шайбочки. Ось такі от ремонтні шайбочки. Вони одягаються туди на конус, закручуються легенько, і все работает. Проблема решена. Сэкономленный час і гроші.